Ми все ще дивимося на той самий приклад, де ми перевіряємо пароль. Тепер ми переробимо його ще раз. Тепер ми видаляємо змінну прапорець. І у нас знов та сама проблема, що нам треба якось зберегти стан, знати, коли були помилки, і якось перевіряти, власне, коли робити останній print, коли ні. І в даному випадку ми будемо використовувати трошки інший приклад. Ми створимо змінну errors, і вона дорівнює порожньому рядку. І тепер, якщо на момент, коли ми дійшли сюди, змінна errors все ще порожня, це означає, що ніяких помилок не було, пароль правильний, і можна казати, встановили пароль. І перевірка того, чи порожній рядок errors, може виглядати, наприклад, так. Ми можемо сказати if errors. Це означає, якщо errors істина, істинним рядок буде тільки тоді, коли там є якісь символи. Це означає, що якщо там є якісь символи, була помилка. Робимо тут print якийсь. Інакше, тобто якщо це хибне значення, ми пишемо else і пароль для користувача встановлений. Тобто, якщо errors – це порожній рядок, тоді робимо цей print. Ми можемо це написати і так. То буквально написати, якщо errors дорівнює порожньому рядку. Так теж можна, але в Python більш розповсюджений такий варіант. І він нормально читається, тому що ви бачите, що if errors, тобто коли були помилки, тоді щось робимо. Але так теж можна. Тепер для того, щоб ця перевірка мала якийсь сенс, нам треба додавати щось в errors. А саме ми будемо додавати ті помилки, які сталися, для того, щоб сказати користувачу, що не так з паролем. І тепер ми замість того, щоб робити print, будемо робити errors плюс дорівнює оце повідомлення. Це означає, що у нас до нашого тексту errors, який просто порожній рядок, буде додаватись наступне наступне повідомлення як про якусь помилку. Тут робимо те саме і тут. І тепер, відповідно, якщо у нас є якісь помилки, тобто істинне значення errors, тоді ми робимо print errors. Зараз у нас не дуже буде красиво, але це навмисно. Давайте скажемо user і напишемо щось з ним не так. Давайте user напишемо. У нас пароль містить ім'я користувача, паролі мають бути хоча б три цифри, але воно все зібралося в один рядок. Для того, щоб у нас текст не збирався в один рядок, нам треба тепер додати ще символ нового рядка. Коли ми робили print, нам це не треба було робити, тому що print завжди в кінці ставить символ нового рядка. Як ми можемо додати символ нового рядка тут? Буквально написати його тут у кінці. Перевіряємо те саме. У нас знов ті самі два повідомлення, але вже кожне на окремому рядку. Це, власне, і все, але нам залишилось перевірити, що у нас правильно все працює, коли ми вводимо пароль правильний. З цифрами, буквами, без користувача, і насправді пише пароль для користувача встановлено. Це теж варіант, який дозволяє вам накопичувати дані, збирати інформацію в даному випадку про помилки, і в той самий час за допомогою цієї змінної перевіряти, чи були помилки чи ні. Тому ми зараз використовуємо тут в errors за замовчуванням саме значення порожній рядок, а не, наприклад, errors none. Ми могли б використовувати тут errors none, і це також логічно і нормально, але ми б тоді не змогли робити ось так. Ми не змогли б зробити errors плюс дорівнює, тому що нам тоді треба було б перевіряти, якщо errors none, тоді errors дорівнює цьому рядку, А якщо errors не none, тоді плюс дорівнює. Тобто треба було б більше робити. В даному випадку errors дорівнює порожній рядок трошки спрощує нам задачу.